Вітаю, дорогі глядачі! Знову купа інформації з приводу того, що там в США робиться, і робиться там надзвичайно цікавого. Дотепер дискусії, хто там злив ці дані. Вчора багато хто говорив про те, що це злила сама Московія, тому що, окрім того, що злилась розмова між Віткофом і Ушаковим, злилась розмова між Ушаковим і Дмитрієвим. А зараз Ушаков каже, та ми по WhatsApp говорили, тому, ну, <laughs> дуже дивно, що ви не знали, що WhatsApp прослуховується, так? От. Ну, ідея була те, що московити не хочуть в лоб відмовляти Трампу, або партія війни на Московії хоче продовжити далі війну, там різні були. Далі пішла інформація, що, можливо, злиття було зі сторони європейських розвідок, про це писав The Guardian. Далі зараз джерела різні говорять про те, що американці взагалі, <laughs> як і тих 28 пунктів, так і безпосередньо тепер це злиття цієї розмови, це, звісно, хто винний, українці, хто всрався невістка, кажуть про те, що це український ГУР злив, так? От, як би там не було, давайте, тут важливо говорити про наслідки. Вчора я казав, що, в принципі, це ослаблення своєї позиції такого, знаєте, рієлторського договорнячка, от, нью-йоркського, не Віткофа як такого, а самого принципу, який там безпосередньо Трамп використовував. От. Але давайте поговоримо про потенційні зараз такі от протистояння в самому Білому домі, тому що для однієї з крил влади, які там впливають на Трампа, для них було взагалі доволі дивна історія появи цього плану, який Росія сторгувала в Америці. Мова йде про Рубіо. От, і зараз ми поговоримо, хто там як конфліктує, що відбувається. Це, до речі, група доволі така раціональна. Я б не назвав би, що Рубіо і ця група, що прям проукраїнська. Вона відчуває, що такий інтерес Америки, вони гарні кар'єристи, вони, в принципі, з ними можна говорити нормально, без оцих от істерик. От, тому в наших би інтересах, аби ці групи вигравали. В принципі, зараз після цих всіх подій, можливо, ця група Рубіо, вона трошки буде в кращому стані. Зараз про це все і поговоримо. Це цікаво надзвичайно, що там <clears throat> далі буде відбуватися безпосередньо в американському інформаційному просторі, от, в американському внутрішньополітичному, дуже елітарному просторі. Чому це ще важливо? Тому що, як ми знаємо з першої каденції Трампа, так чи інакше, Трамп – це та людина, яка думає так, як думає то коло, яке на нього найбільш впливає, наближене на даний момент. Ну, от і все, так? То вже з хорошого, що крайні там Мага, Карлсон і Тейлор Грін, вони Ну, скоріше за все, програли вплив на Фредовича. Але вже питання, чи програють інші гравці. Це мова про колишніх друзів-ділків. Отже, давайте говорити, чому американська політика щодо України перетворилась на хаос і на які табори можна поділити всіх, хто насправді керує зовнішньополітичними рішеннями команді Трампа, наскільки викликом є взагалі вплив, наскільки великим є вплив Рубіо на взагалі президента, і чи здатний він стримати рішення, які можуть зашкодити Україні, коли вони йдуть там від груп ріелторських рішал Нью-Йоркського розліва. Да, отак, якось так ми визначимо цю проблему. Американська політика щодо України зараз виглядає дуже заплутано і суперечливо. То спочатку уряд США ніби погодився на мирний план, вигідний Москві, але потім під час переговорів в Женеві змінив позицію та почав більше враховувати думку України і Європи. Це плутанина, ймовірно, тому що всередині команди Трампа є дві групи. Одна більш промосковська, інша навпаки. Плутанина була і до цього, то вони кажуть, що Україна от програє, все, завтра вже кінець, давайте погодьтеся на все, то санкції ведуть і навіть томагавками там трошки пообіцяють. Да? От, ну, тобто, дійсно, блін, така от політика, ну, тотальна невизначеність. 28-пунктовий план склав Стів Віткофф, точніше, передав Трампу, моя думка така. От, склав його, напевно, Дмитрієв, товариш майор із КГБ, який Дмитрієву передав. От, отже, цей пан не і не пан, а ріелторський рішала Нью-Йоркського розліва, він не розуміється на Східній Європі, про Віткоффа я кажу зараз. Тому, як кажуть критики, легко було ввести в оману московитам. Але в Женеві Марко Рубіо, який фактично поєднує функції радника з нацбезпеки та держсекретаря, став на бік європейців та українців і допоміг пом'якшити найгірші пункти цього плану. <clears throat> Він також скасував незрозумілий ультиматум, що Україна має прийняти план до Дня подяки. Ультиматуму нема вже. І як там, знаєте, давайте не читайте поганих газет Reuters. От це саме останнє, що ви зараз можете читати. Коли він каже, що нам там обріжуть всі знову розвіддані, ну, заспокоїмося, будь ласка. Якщо це Axios напише, наприклад, чи Wall Street Journal, от тоді я скажу, да, друзі, може бути проблеми. А так поки що там триває боротьба, і вона триває ще під впливом того, що республіканські конгресмени там обурюються, і представники. От я про це говорив вчора, але додам ще раз. Так що там навіть вже всередині, вже не в рамках Трансатлантичного альянсу йде дискусія, що Європа тисне на Америку, а вже всередині Америки йде серйозна розмова політична, що за фігня відбувається.
Європейські чиновники кажуть, що Рубіо краще за інших в команді Трампа розуміє ситуацію та знає, що Україна точно не погодиться на капітуляцію. Це не перший раз, коли Рубіо стримує промосковські ідеї в адміністрації Трампа. Через це він став важливою фігурою для Європи, бо зовнішня політика США зараз дуже нестабільна і непередбачувана. Рубіо багато років був активним прихильником тісних відносин між США та Європою. Раніше його вважали типовим республіканцем, яструбом, схожим на Маккейна чи Грема. Тому багатьох в Європі здивувало, коли останніми роками він підтримав Трампа, навіть якщо це суперечило його колишнім поглядам. Через це деякі вважали його зрадником. Але насправді Рубіо, друзі, ну, кар'єрист. От просто кар'єрист, але який має хоч розуміння процесу. От, колись було вигідно підтримувати прямо це, тепер він так чи інакше підтримує Трампа, але все ж таки в нього є хоч раціональне звено. От за нього треба, дорогі друзі, чіплятися. Знову таки, не треба його ідеалізовувати, тому просто враховуємо, що Рубіо є, який є. Все. Рухаємося далі. Але зараз європейці навпаки раді, що в адміністрації є така людина, дорогі глядачі, і з якою можна раціонально вести діалог. Бо він стримує рішення, які могли б сильно нашкодити Європі. Наприклад, коли Трамп після розмови з кремлівським мудаком захотів провести зустріч у промосковській Угорщині, Рубіо зупинив цю ідею, бо його власні переговори з московитами показали, Московія насправді не хоче йти на компроміс. Ну, не бажають, ну, це ж очевидно. Головна проблема для Європи в тому, що незрозуміло, наскільки сильно Марко Рубіо реально може впливати на Трампа, який часто повертається до промосковських поглядів. Формально Рубіо має дуже велику владу, він відповідає за зовнішню політику та безпеку, займаючи дві ключові посади одночасно, як колись займав Генрі Кісінджер. І це насправді хороша новина. От, у нормальних умовах всі важливі рішення мали проходити через нього. Але це Фредович, і хто там що займає, часто йому пофіг, в принципі. Але разом з тим є ще недобитий deep state, оце глибинна американська держава в нормальному розумінні, яка може і допомагати Рубіо. От, це теж треба враховувати. Але в команді Трампа все працює зовсім не так, як при класичних президентах. На початку його президентства багато професіоналів в Раді нацбезпеки звільнили і не замінили взагалі. Трамп не любить офіційні процедури та керує хаотично, через що в різних чиновників з'являється можливість самостійно вирішувати зовнішньополітичні питання, навіть не повідомляючи Рубіо. Ну, прикладів таких було багато. Наприклад, Колбі в липні міністр оборони Елбрідж Колбі, він же ж без попередження зупинив поставки зброї Україні. За повідомленнями ЗМІ, Рубіо про це навіть не знав. Колишній радник Болтон казав, що через стиль керування Трампа нормальна система ухвалення рішення в сфері безпеки просто перестала працювати. Схожі проблеми тривають і зараз. Малоймовірно, що Рубіо бачив цей пункт, план, точніше.
з пунктів до його публікації. Він сам казав сенаторам, що цей план, по суті, створили московити, але потім заперечив свої слова, щоб не показувати, що в адміністрації панує плутанина. Насправді, в команді Трампа схожі є групи, що борються одна з одною за контроль над політикою щодо України. 28-пунктовий план нібито створили люди, які мають антиукраїнські позиції. І, скоріше все, так і є. Стів Віткофф, віце-президент Джей Ді Венс і заступник міністра оборони Деніел Дріскол. За даними інсайдерів, Віткофф останнім часом витісняв із Білого дому всіх, хто підтримав Україну і таким чином штовхав США у бік Москви. Ну, гівно, розумієте? Таке от погане. Уся ця плутанина також показує, що в адміністрації Трампа йде боротьба за вплив між віце-президентом Венсом і Рубіо. Обидва хочуть мати більше влади над тим, які рішення приймає Фредович. Кілька місяців тому американські медіа писали, що Рубіо може стати наступником Трампа, що Трамп дуже йому довіряє. Але питання України ставить Рубіо в складне становище. З одного боку, він розуміє, якщо США змусить Україну прийняти мир на московських умовах, це буде небезпечно для всієї Європи. Москва може відчути безкарність і продовжувати агресію. З іншого, Рубіо не може надто віддалятися від позиції Трампа, бо тоді втратить свій вплив у Білому домі. Події минулого тижня показали, як швидко змінюється ситуація навколо України в команді Трампа. Коли в середу оприлюднили цей от план з 28 пунктів, здавалося, що сторона Венса і Віткоффа, які підтримують промосковський підхід, повністю взяла контроль, що Трамп його підтримує. Але вже до неділі в Женеві Рубіо вдалося перехопити керування переговорами і домогтись важливих змін. Представники НАТО говорили, що подальша участь Рубіо в переговорах дуже важлива. Ну, звісно, з ним хоч можна якось говорити. В уряді США його зараз вважають найкращою надією Європи на те, що Америка не погодиться на мир вигідній Московії, який погано вплинув би на загалом безпеку на континенті. От. І це добре, що він пручається, що він включає, що він гарний апаратний гравець, знаєте, він такий не просто кар'єрист, а він ще розуміє саму систему, от, як вона працює, і може її гарно використовувати проти всяких кімунів промосковських. Підбиваючи підсумки, в команді Трампа йде внутрішня боротьба щодо політики стосовно України. Промосковська група просуває рішення вигідні Московії, а Марко Рубіо намагається їх стримувати через хаотичний стиль управління Трампа. Різні чиновники діють без узгодження, що створює плутанину. Рубіо вважають головною надією Європи на те, що США не примусять всіх на московський план, на умови Московії. Але його вплив не завжди очевидний і прямий. Бо, як бачимо, до Трампа може забігти Віткофф, сказати: у мене такий класний план. Або може Колбі там сказати: так, Фредович, я тут зупинив поставки зброї, бо ти ж казав, що я подивився, нам не вистачає, то я її зупинив.
Не узгодження якось, не дискусії в рамках команди, можливо, якось по-інакшому, можливо, якось розстрочити, чи ж взяв отак от, хлоп якийсь чувак взяв і зупинив. От. Гегсет теж грався в такі ігри. Там набагато було всякого. От. Тож, не системно все це далеко. От. І Рубіо тут треба просто поставити, напевно, парканку <laughs> Фредовича, і аби був один вхід, який контролює він сам. До речі, я не здивуюся, дорогі глядачі, що так рано чи пізно станеться. Людина доволі системна, от в чому прикол. Завжди в таких штуках виграють системні люди. Коли лідер або несистемний, або хворий, виграє не той, хто найяскравіший, найтакий попригунчик-мілунчик такий, який може там запалювати людей. Та ні, виграє та людина, яка вміє в бюрократію. Хорошо, і в апаратну гру. А Рубіо вміє, тож побажаємо всьому удачі. Зважаючи на нинішню ситуацію, у лавах республіканців видніє два претендента на посаду президента. Теж треба зробити висновок. Це Венс і Рубіо. Для нас, звісно, був би кращим варіантом саме Рубіо. От, не факт, що республіканці взагалі візьмуть президентство, але якщо демократи далі будуть там десь в своєму космосі, наприклад, кажуть, тут нам важливо не економічний ріст, чи там боротьба з інфляцією, чи там впорядкування боргу, а там які займенники використовувати. Так? Тобто це вже було багато досліджень, що основні ще років 10-15 назад основні групи, які електорату, які були основою для демократів, вони не розуміють, про що демократи зараз говорять. Що це за новоязи, що це за розмова. У мене тут робота, будинок, сім'я, це все треба тягнути. А про що мова, я не розумію. Я там бачив цього займенника десь там в торговому центрі, і то давно, я не розумію, про що мова. От, ну, в такому, це опитування, друзі. Особливо там у робочих і таке інше. Може, десь в Нью-Йорку це, звісно, хайпова тема, от, де люди там в офісах працюють, і в них там це номер один. То на землі все виглядає зовсім інакше. От, але це вже перспектива, чи хто візьме владу. Так? Тому навіть в такому хаосі у республіканців досить високі. Ну, ще раз, шанси. Друзі, ну Трамп знову виграв вибори. От про що ми говоримо взагалі? Це оцінка, в першу чергу, демократів. Так? От, але я сподіваюся, що якщо вже республіканці висунуть свого кандидата, то це, звісно, буде Рубіо. І це буде добре. А всі ці групи, там Віткофф, не Віткофф, хай собі гуляють лісом. Тримайтеся. Венс. Хай собі гуляють. Всього найкраще. До побачення.